Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павлівської. І в цьому відео ми поговоримо з вами про секс на першому побаченні. Ну а поки ви перевіряєте підписку на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі найвідвертіші та цікаві теми на моєму каналі. Так от, що ж такого відбувається на тому першому побаченні і чому так багато шириться міфів та стереотипів навколо теми сексу на першому побаченні? Чому в медіапросторі так багато і бурхливо обговорюється це питання? Одні його засуджують, інші навпаки підтримують. Давайте розбиратися. Буду рада, якщо ви обговорите зі мною цю тему в коментарях, задасте питання, на які я потім зможу дати вам відповідь. Так от, що варто знати про секс на першому побаченні? Для початку моя е, власна думка, я не засуджую і не підтримую це. Я ставлюсь до цього нейтрально. Поясню чому. Секс на першому побаченні е, – це вибір, свідомий вибір кожного з нас, чоловіка чи жінки. Але є певні правила та певні умови, за яких ми будемо робити цей вибір. Що це означає? Дивіться, простими словами, секс – це метод отримання задоволення. І ми ж не відмовляємо собі в отриманні задоволення, наприклад, коли ми хочемо купити гарну сукню, чи випити чашку смачної кави, чи поїхати кудись у подорож. Ми не задаємо собі питання, чи доречно це робити, чи варто це робити, чи доречно це робити з цим партнером, чи з іншим. Ні, ми просто беремо це і робимо. Так само, як і секс. Ми хочемо отримати задоволення, ми хочемо отримати близькість, ми хочемо отримати оргазм, і ми займаємося сексом. Саме тому в питаннях сексу на першому побаченні варто більше досліджувати тему екологічності. Що це означає? На першому побаченні ви маєте чітко зрозуміти, чи підходить вам цей партнер, чи комфортно вам з ним, чи довіряєте ви йому і чи готові ви вступити з ним в статевий зв'язок вже при першій зустрічі. Знову ж таки, ми маємо подумати про наслідки. В першу чергу це має бути безпечно, як фізіологічно, так і морально. Що це означає? Ви маєте робити цей вибір свідомо, тобто не піддаватися впливу алкоголю, тому що дуже часто під, е, в стані сп'яніння ми приймаємо рішення, про які потім на ранок жалкуємо. Далі, ми маємо приймати це рішення без маніпуляцій чи шантажу, як з боку партнера, так і з нашого власного. Наприклад, існує стереотип, що якщо я пересплю з ним на першому побаченні, то, можливо, я йому більше сподобаюсь, або, можливо, він вступить зі мною в довгострокові стосунки. Але це одна із найбільших помилок, тому що ми тут ніби приймаємо рішення за партнера, навіть зовсім не знаючи його реакції. Третє. Ми маємо не піддаватися маніпуляції та шантажу з боку партнера. Що це означає? Тобто, якщо партнер починає говорити фрази «ну давай, ну чому ти, та тобі сподобається, та що тут такого на першому побаченні, чи що ти вже така цнотлива». Тобто, якщо він говорить ось такі якісь маніпулятивні фрази, це означає автоматично ні. Чому? Тому що він вас примушує морально робити те, до чого ви не готові. Далі, ви обов'язково маєте подбати про фізіологічну безпеку. Що це означає? Звісно, зараз рідко зустрінеш людей, які ходять і носять з собою довідку від лікаря про стан свого здоров'я, але ви точно маєте подбати про контрацепцію, тому що ви не знаєте цієї людини, ви не знаєте її медичної історії, ви не знаєте усіх захворювань, які вона мала раніше чи має на зараз.
Тому подбайте про якісну контрацепцію і не погоджуйтесь на секс без захисту, тому що, на жаль, окрім венерологічних захворювань, є ще ряд дуже великих. По-перше, небажана вагітність, по-друге, це захворювання, по-третє, взагалі, навіть банальна молочниця точно на ранок вам не додасть ентузіазму у вашому житті. По-четверте, обирайте безпечне місце. Що це означає? Це має бути те місце, в якому вам буде комфортно. Якщо вам некомфортно це робити в туалеті клубу, в його автівці, чи десь, не знаю, в загальноміському транспорті, наприклад, чи ще десь, то не робіть цього. Тобто, якщо ваш партнер змушує вас це робити і підкріплює це тим, що це буде екстремально, це буде кайфово, ви отримаєте якийсь адреналіновий досвід, а вам це не окей, то автоматично ви на це не погоджуєтесь. Далі, ще один дуже важливий аспект – це те, чи буде ваш партнер е, екологічно сприймати вашу відмову. Що це означає? Тобто, якщо в якийсь момент ви відчуєте, що вам не окей, що ситуація заходить надто далеко, чи вам в якийсь момент стане некомфортно, незручно, страшно, небезпечно, ви маєте право в будь-який момент відмовитись, навіть якщо це вже момент, знаєте, такої досить пристрасної прелюдії. Що це означає? Наприклад, ви вже вступили там, не знаю, в поцілунки, в роздягання, в обійми, і ви відчуваєте, що щось не окей. От вам зараз небезпечно, чи ви не відчуваєте потягу, чи ви навіть банально не збудились. Ви маєте право в будь-який момент сказати «вибач, але я не хочу», і це нормально. І дорослі люди несуть за це відповідальність. Якщо ви в свою адресу почуєте е, якусь критику, зневажання, маніпуляцію, це автоматично означає, що сексом займатися з цим партнером не варто. Ще раз наголошую про екологічність цього моменту. Саме тому в такому випадку секс на першому побаченні може і має місце бути, тому що ви отримаєте задоволення. Звісно, якщо на це згодні два партнера, якщо це обстановка, яка вам е, підходить, які вам комфортно, безпечно, ви йому довіряєте, хоча б на трошки, е, ви використовуєте всі ті правила, які я назвала вище, то чому ні? Чому ми не можемо займатися сексом на першому побаченні? Чому нам варто підганяти під якісь канони медіапростору і чекати три, п'ять, десять побачень? Щоб що? Щоб у нього склалася якась думка про вас? Чи щоб у вас не складалася якась погана думка про, про вас і ви не вважали себе якоюсь там, не знаю, жінкою легкої поведінки? Та ви розумієте, що це все дуже умовно. Можна бути жінкою легкої поведінки і займатися сексом кожні три-п'ять побачень, а можна займатися сексом на першому побаченні, а потім прожити з цим чоловіком у щасливому шлюбі двадцять-тридцять років. Ви розумієте, що це все дуже індивідуально. Але нам показують фільми, реклами, нам розповідають наші мами, бабусі, подружки, якусь інформацію із власного досвіду, який ми потім перекладаємо на себе. І нам здається, що якщо так було у них, то має бути так і у нас. Але ця межа, на жаль, ну дуже розмита, розумієте? І не старайтеся себе, себе підігнати під ці канони цього медіапростору. А взагалі в коментарях напишіть, як ви ставитесь до сексу на першому побаченні? Чи були у вас такі ситуації і як ви діяли в тому чи іншому випадку? Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Ну а в наступному відео ми поговоримо з вами про контрацепцію і методи контрацепції. Підписуйтесь на мій канал. Па-па, до нових зустрічей!